Привіт, діти! Ну що, давайте сьогодні знову завітаємо до нашої професорки Льолі і подивимось, які досліди цього разу вона для нас підготувала. Привіт, діти! Вітаю вас знову у своїй лабораторії. Сьогодні я купила новий набір для дослідів. До нього входять хлорид кальцію, карбонат натрію, лимонна кислота та якась магічна кольорова таблетка, а також ложка та піпетка. Тож давайте робити нові досліди. Мій сьогоднішній набір дослідів називається «Чарівний туман». Для початку нам треба провести підготовчу роботу, бо наші досліди не вийдуть. Набираю водичку, пів пробірочки, половинку в одну і половинку в іншу. Тепер, ви ж пам'ятаєте, що всі досліди треба робити з батьками, так? Молодці. Тепер відкриваю фу, карбонат натрію і насипаю дві ложечки до пробірочки. Один, два. Тільки не переплутайте, куди що ви насипали. У цій у нас буде карбонат натрію. Можна отак от близько покласти. Це дуже важливо. Тепер відкриваю хлорид кальцію. Ой, трошки порозсипала. І так само, де ж моя ложечка? Насипаю дві ложечки. Одну і другу. Покладу з іншого боку, щоб не переплутати. Тепер закриваю. І цю закриваю. І добре розбовтую. Не розбовтується? Розбовтується. Так, добренько розбовтали.
Бачите? Почекаємо, доки водичка стане прозорою. Бачите, у нас у одній пробірці вода прозора, а в іншій, ну така, каламутненька. І наш перший дослід називається «Туман у воді». Відкриваємо пробірочку обидві. І тепер за допомогою піпеточки я набираю карбонат натрію, розчинний у воді. Тепер вилью його до нашої пробірки, у якій хлорид кальцію. Бачите, у пробірці з'являється білий осад, ніби туман. Це тому, що ми карбонат натрію додали у хлорид кальцію. А тепер проведемо другий дослід, який називається магічне зникнення туману. І з нашої пробірки наш туман зникне. А допоможе нам у цьому лимонна кислота. Відкриваємо пакетик, відкриваємо пробірочку і насипаємо до неї одну ложечку лимонної, м-м, лимонної кислоти. Оп. Закриваємо і перебовтуємо. Чекаємо. І дивіться, наша вода знову стає прозорою. І вже ніякого туману у ній нема. Перейдемо до нашого третього досліду – чарівні бульбашки. Я вже а, вилила все із моєї пробірочки, щоб вона була порожня. І тепер у порожню пробірочку додаю одну ложечку, протру, щоб вона була суха. Добре протираю ложечку. І тепер до пробірочки додаю одну ложечку карбоната натрію і одну ложечку лимонної кислоти. А тепер потрібно набрати водичку, але водичку ми набираємо цього разу у кришечку. Наливаю водичку у кришечку. Оп, повну-повну кришечку. І тепер обережно переливаю до пробірки.
Бачите, відбулася реакція лимонної кислоти та карбоната натрія. І з'явились бульбашки. Тепер давайте проведемо останній на сьогодні дослід, який називається ковські краплі. Для цього я в пробірку набрала теплу водичку. Відкручую. Тут у мене олія, звичайна соняшникова олія. Додаємо. Трошечки, бачите, олія залишилась на поверхні. Давайте ще трошки додамо. Ось так. І тепер, пам'ятаєте, я вам на початку нашої зустрічі розповідала про кольорові таблеточки. Ось вони. Синя, червона та помаранчева. Давайте кинемо синю і подивимось, що відбудеться у нашій пробірці. Отже, кидаємо. Дивіться, відбувається магія. Бульбашки від нашої чарівної таблетки піднімаються нагору, на поверхню. І в олії утворюються бульбашки повітря. Бачите? А тепер давайте закриємо нашу пробірку та потрусимо її. Вся рідина стала одного кольору. Але дивіться, зараз кольорова вода осяде донизу, а на поверхні знову залишиться наша олія, яку ми додавали. Ось такі чудові експерименти ми сьогодні з вами робили. Тож я з вами прощаюся і до зустрічі у моїй лабораторії. Па-па!